Всім привіт! У нас на дворі осінь і гарний час, щоб посадити кущі лохини, чим я зараз і займаюся. Зараз трошки вам розкажу, як я це роблю. Значить, є в мене траншея, яку я почав висаджувати навесні. Теж є про це відео, як я її копав, яких розмірів, можете переглянути. І частину я не досадив, а досаджую зараз. Ось на цій ділянці. Так, тут я а, раніше був її засипав ось такою подрібненою хвоєю. Гілки ось такі передрібнені. Це все я був засипав на низ. Там на низу ще є е, і грубші дошки, такі старі хвойні. Вона не глибока, тобто від землі я копав десь на штик розкаля, тобто сантиметрів двадцять двадцять п'ять, десь так. І чому так не глибоко? Тому що в мене вона ще буде таким насипом, от бачите, зроблені ось ці борти з дощок. І тобто я буду піднімати її вище землі. <clears throat> Висаджую я ось такі кущі. Це чотирьохрічка. Ось, дивіться, який великий кущ. Такого ви, звичайно, чотирьохрічки не купите, тому що вона в об'ємі тридцять п'ять літрів росла, і тому такі великі кущі. Ті, що продають чотирьохрічки там в об'ємі п'ять літрів, звісно, вони набагато менші, тому є така різниця. Так, пересаджую я їх, тому що от вони в мене росли в горщиках, в контейнерах, але це пізні сорти. Це сорт бонус я висаджую і сорт Аврора. Ось така теж прекрасна п'ятирічка. У мене є багато таких кущів, і дюка, і Аврори. Хто має бажання, може приїжджати купляти, якщо хочете посадити ось такі великі. Поштою, звісно, їх відправляти дорого. Так, давайте ближче до діла. Висаджую я досить густо, через дев'яносто сантиметрів, тому що в мене обмежена площа. Якщо у вас є площа, можете садити собі метр і навіть більше, тому що вони розростуться, будуть великі. Так, по Цій хвої я тепер там, де має бути садитися кущ, даю кислий торф, перемішаний з цією ж хвоєю, і бачите, що є тут в нас тирса. Ось такий у мене кислий торф, без, без нього ніяк. Якщо садити без нього, а використовувати щось інше, вони будуть рости, але трошки гірше. Так, і по боках теж я даю цю хвою, тому що е, на таку траншею дуже багато потрібно кислого торфу, тобто я його е, даю під низ, ставлю потім кущ і зараз буду його обсипати в цьому місці тільки де сам кущик. Навколо його обсиплю і потім зверху знову ж таки дам ось цю хвою мульча. Так, тут я їх вже піднімаю трохи вище. Весною е, допустив трохи помилку, тому що посадив і воно все, бачите, сіло, і кущі трошки опустилися нижче. Ну, це не дуже така проблема, але є такий нюанс. Тому бажано зробити траншею, засипати її низ, щоб воно всілося, і тоді вже висаджувати кущі. Так, висаджую я сюди пізні сорти, тому що вирощувати їх в контейнерах не дуже добре. Вони пізно доходять, а в контейнерах, наоборот, ягода швидше достигає. Тобто тримати її і поливати в контейнері аж до самої осені, коли вона достигне, трошки складнувато. Тобто в мене тут сорт бонус зараз буду садити і сорт Аврора. Ось так. Роботи, звісно, біля цього багато. Зробити таку траншею і це все викопати землю і засипати субстратом. Це, звісно, багато потрібно і субстрату, і е, наробитися коло того. Але надіюся, що буде з того якийсь результат у майбутньому. Це вже закладається на багато років. Об'єм тут буде великий, оця вся хвоя буде перегнивати, і лохина має в цьому гарно рости. Тому що в контейнерах не зрозуміло, що там буде з ними далі, скільки вони часу витримають, а В траншеї буде рости довго. Ну і траншея, як на мене, трохи краще, ніж висаджувати просто в ямки. Мені так більше подобається. Думаю, буде кращий результат. Все, пишіть коментарі, що вас цікавить, дам відповіді на запитання. Всім гарного урожаю і бувайте здорові!